На морському оці занадто багато туристів, тому ми вирішили поїхати в Словаччину на Попрадське плесо. До початку маршруту ми доїхали на авто. Парковки тут всюди платні, ціни в районі п'ятнадцяти євро за день. Одразу на початку шляху нас зустріло озеро Штребське плесо. Від нього йде кілька маршрутів до різних красивих місць. Приїхали ми, ще й дев'яти ранку не було, а парковки вже були всі забиті і народу просто купа. До Попрадського ставу веде асфальтована дорога, але нам так не цікаво. Тому ми полізли якоюсь стежкою з Maps точка me, забезпечивши собі тишу і повну відсутність людей на двадцять хвилин. Поснідали в лісі моїми улюбленими бутербродами і вийшли на стежину, вимощену камінням. Тут вже від потоку людей не втечеш. Але в цілому йти не дуже довго, і маршрут починає бути цікавим, як тільки трохи набираєш висоту і закінчується ліс. Пейзажі розкішні, тільки встигай роздивитися все навколо. До озера ми дійшли об одинадцятій і провели там дві години. Виявилось, що тут, як і в польських горах, є схроніско, тобто туристичний притулок, де можна і переночувати, і поїсти. Хлопці одразу взяли собі пива. Ну як не випити пива в такій красі? Заслужили. Потім ми пообідали всім, що принесли з собою. Хоча можна було спокійно замовити якусь їжу тут. Ми обійшли озеро навколо і сфоткались з усіх ракурсів. Мені тут дуже сподобалось, красиво, неймовірно. А ще тут значно менше людей, ніж на морському оці, і сюди можна з песиками, яких тут було досить багато. Назад же поверталися по асфальту, і було не так цікаво. Мені болять коліна на спуску, тому кінець мандрівки я не зацінила, і дійти до авто було найбільшим моїм щастям. Від озера до парковки ми дійшли десь за півтори години. Весь маршрут до озера і назад склав приблизно десять кілометрів, і набір висоти був до трьохсот метрів. Ще один бонус цього дня – ми поїли у шикарному ресторані з видом на Татри. Це було вже в Польщі, їжа була супер смачна і ціни не в євро. Якщо треба локація, напишіть про це в коментарях. А якщо вам цікаво дивитись про життя в горах, про походи та красиві місця Польщі, підписуйтесь на наш TikTok.